Урок математики. Частина 5, урок 2, сторінка 8. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Ми перевіримо з вами участь у конкурсі «Блискавка». Як ви швидко розв'язали приклади. Увага на екран. 12 відняти 4 – 8, 30 додати 7 – 37, 15 відняти 7 – 8, 45 додати 3 – 48, 12 на 2 – 6, 18 поділити на 2 – 9, 2 плюс 9 – 11, 3 помножити на 2 – 6 і 3 помножити на 4 дорівнює 12. Ось так швидко ви повинні були розв'язати саме приклади. Ну а ми переходимо до вивчення нового матеріалу. Урок 2. Тема уроку: круглі трицифрові числа. 1000, таблиця множення числа 3. Кут, види кутів, побудова прямого кута. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вчити круглі трицифрові числа, а саме читати і записувати. Круглі, тому що закінчуються нулем, трицифрові, тому що записані за допомогою трьох цифр. Вивчимо другий стовпчик таблиці множення числа 3. Пригадаємо геометричну фігуру кут і навчимося будувати прямий кут за допомогою лінійки під назвою косинець. Отже, до роботи. Завдання перше. Прочитайте в таблиці числа від 510 до 600 у прямому порядку. Знайдіть 510, озвучуємо разом. 510, 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, 590, 600. Тепер знайдіть рядок, що починається числом 610, а завершується числом 700. Прочитайте числа в зворотньому порядку. Разом 700, 690, 680, 670, 660, 650, 640, 630, 620, 610. Молодці! В цій таблиці візьміть ручку в руки і обведіть числа, у яких цифра розряду сотень. Тож третя цифра праворуч на 4 менша від цифри розряду десятків. І так думаємо, цифра розряду сотень, ось ця цифра, вона буде на 4 менша.
Отже, перевіримо. Це буде число 150, тому що цифра 1 менше за 5 на 4. Цифра 1 – цифра розряду сотень. 260, 370, 480 і 590. Що об'єднує ці 5 чисел? Вони круглі, трицифрові, а ще в них цифра розряду сотень на 4 менша від цифри розряду десятків. Пригадаємо пораду мудрої сови номер 3. Читаємо разом з диктором.
Попереднє число стоїть перед наведеним числом. Наступне число стоїть після наведеного числа.
Читаємо.
200 наведене, 199 попереднє, 201 наступне.
Читаємо ще раз. Попереднє число стоїть перед наведеним числом. Наступне число стоїть після наведеного числа. До числа 200 попереднім буде 199, а наступним 201. Сусіди числа 200 попереднє і наступне. Запишіть число, що має одну сотню і 5 одиниць у завданні 3 перша зірочка. Одна сотня і 5 одиниць – це число 105. Бачите, про розряд десятків нічого не сказано, тому ми замінюємо його нулем. Запишіть до цього числа три попередніх числа. Подумайте. Перевіримо. 104, 103 і 102. Це три числа, які стояли попереду числа 105. Підкресліть в кожному з чисел цифру розряду сотень. Цифра розряду сотень – це цифра 1. Підкресліть її, будь ласка. А цифру розряду десятків обведіть. Яка у нас цифра розряду десятків у кожному? Правильно, це цифра 0. В кожному числі обведіть цифру 0. А ми допоможемо Поспішайкові уважно подивитися на його 5 кілець. У них він розміщував цифри. Подивіться, будь ласка, яку цифру він записав в усіх колах одночасно. Це цифра 3. Дякую, ви уважні, а ми переходимо далі. Пригадаємо таблицю множення числа 3.
3 помножити на 1 дорівнює 3. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 3 помножити на 10 дорівнює 30.
Допишіть пропущені числа у таблиці множення. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 3 множимо на 4 – 12, 3 на 5 – 15. А тепер хвилинка відпочинку разом з піснею про таблицю множення.
Множники переставляєм, а добуток той же маєм. Множимо ми 2 на 3, 6 одержим, повтори. Множимо ми 2 на 3, 6 одержим, повтори. 3 на 3 то 9 маєм, назавжди запам'ятаєм. 3 помножим на 4, це 12, перевір. 3 помножим на 4, це 12, перевір. 3 на 5 це вже 15, 3 на 6 це 18, 3 помножимо на 7, маємо 21. 3 помножимо на 7, маємо 21. 3 на 8, вірим щиро, буде в нас 24. 3 на 9 – 27, це відомо дітям всім. 3 на 9 – 27, це відомо дітям всім.
Повторили, продовжимо працювати далі. Розгортаємо робочий зошит, записуємо у ньому 12 січня, класна робота, завдання 7. В завданні сьомому нам треба розв'язати приклади на віднімання двоцифрових чисел з переходом через десяток. Запишемо перший приклад. 55 відняти 29. Виконаємо віднімання.
Спочатку одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками і починаємо віднімання завжди з розряду одиниць. Від 5 ми не можемо відняти 9, ми позичаємо 1 десяток. 15 відняти 9 дорівнює 6. Від 4 відняти 2 дорівнює 2. Другий вираз. 64 відняти 28. Від 4 не можна відняти 8, позичаємо у шістки 1 десяток. 14 відняти 8 буде 6. І 5 відняти 2 дорівнює 3. Виправте помилку. На екрані зроблено. Наступний приклад. 82 відняти 65. Від 2 відняти 5 дорівнює. Не можемо відняти, позичаємо десяток. Від 12 відняти 5 дорівнює 7. І 7 відняти 6 дорівнює 1. Останній приклад. 43 відняти 17. Від 3 не можна відняти 7, позичаємо десяток. 13 відняти 7 дорівнює 6. І від 3 відняти 1 дорівнює 2. Виконаємо завдання кнопочки. Прочитаємо задачу. На полиці стояло 46 чашок. Це на 10 штук менше, ніж тарілок. Скільки тарілок було на полиці? Який вид задачі? Непряма форма. Запишемо короткий запис. Що нам відомо? На полиці стояло 46 чашок. Так і пишемо. Чашок було 46. Це на 10 штук менше. На цьому ж рядочку ставимо кому і продовжуємо. Це на 10 менше. Менше, ніж тарілок. Задача, де про тарілки нічого не сказано. Мова йде лише про чашки. Ось вона, непряма форма. Для того, щоб знайти, скільки було тарілок, міркуємо так. Якщо чашок було 46 і це на 10 менше, значить тарілок було навпаки на 10 більше. Тобто 46 додати 10 дорівнює 56 тарілок. Відповідь: 56 тарілок було на полиці.
Пригадаємо пропущені слова в завданні 9. А для цього спочатку переглянемо відео-підказку.
Ти вже вмієш користуватися годинником і визначати час. Та сьогодні ми скористаємось його стрілками, щоб пригадати геометричну фігуру кут. Ти пам'ятаєш, що кут утворюють два промені, які мають спільний початок. Уявімо, що стрілки годинника і є цими променями. Отже, стрілки годинника – сторони кута. Їх дві. А ще кут має вершину. Це точка, що є початком обох променів. Кожен кут має градусну міру. Її вимірюють за допомогою транспортира. Його форма нагадує нам півкруг. Цей прилад має центр і шкалу для визначення градусної міри кута. Зараз на екрані ти бачиш кут, градусна міра якого 1 градус. Величину кута вимірюють, починаючи від поділки, що позначає 0 градусів. Ти бачиш кути величиною 30 градусів, 40 градусів, 50 градусів, 75 градусів. Всі названі кути гострі. Пригадай, кути, величина яких менша за 90 градусів, гострі. Кут, величина якого дорівнює 90 градусів, прямий. Кут, величина якого більша за 90 градусів, але менша від 180 градусів, тупий. А якщо кут має міру 180 градусів, він є розгорнутим. Запам'ятай, кути бувають гострі, величина гострого кута менша за 90 градусів, прямі, величина прямого кута дорівнює 90 градусів, тупі, величина тупого кута більша за 90 градусів, але менша від 180 градусів. Розгорнуті, величина розгорнутого кута дорівнює 180 градусів.
Пригадали? Ну а тепер ми можемо дописати припущення у пораді мудрої сови. Кути бувають гострі, менше за 90 градусів, прямі, дорівнюють 90 градусів, тупі, більше за 90, але менше за 180, і розгорнуті, які дорівнюють 180 градусів. Сьогодні ми навчимося будувати прямий кут, той, який завжди дорівнює 90 градусів, за допомогою лінійочки під назвою косинець. Ось така лінійочка, намальована на сторінці вашого зошита, називається косинцем. Як же це зробити? А ось як. Увага на екран!
Косинець – креслярський інструмент у формі прямокутного трикутника для побудови кутів при виконанні креслеників, схем тощо, або у формі скріплених під прямим кутом брусків кутник для розмічання та контролю кутів у слюсарній справі й деревообробці. Різновиди косинців. Косинець-кутник на основі. Косинець-кутник сталевий. Косинець комбінований універсальний. Косинець з кутами 30, 60 і 90 градусів. Косинець з двома кутами по 45 градусів і кутом 90 градусів. Косинець-транспортир. Алгоритм побудови прямого кута за допомогою косинця. Накресли промінь. Приклади до променя косинець однією зі сторін прямого кута.
З вершини наведеного променя проведи промінь через іншу сторону прямого кута косинця.
Ось так ми накреслимо саме прямий кут, що дорівнює 90 градусів. Прикладіть косинець, проведіть одну лінію, другу. Знову прикладіть косинець, проведіть лінію, у вас вийде прямий кут. Позначаємо його завжди квадратиком. Відстань між променями кута. Цей кут завжди дорівнює 90 градусів. Якщо, наприклад, немає у нас транспортиру, але є ось така лінійка під назвою косинець, ми також можемо накреслити прямий кут. Ну а тепер сторінка чемпіонів. Розв'яжіть задачі. Поставте відео на паузу.
Перевіримо. Першого дня Оля прочитала 9 сторінок. Це на 6 сторінок менше, ніж вона прочитала другого дня. Скільки сторінок прочитала Оля другого дня? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць, непряма форма. Так, як же ми його розв'яжемо? Першого дня 9 сторінок, це на 6 сторінок менше. Другого дня невідомо. Нам нічого не сказано про другий день. Всі слова умови тільки про перший. Тому для того, щоб розв'язати задачу, потрібно зробити ось таку логічну операцію. Потрібно виконати дію навпаки. Це на 6 сторінок менше, значить, другого дня прочитали навпаки на 6 сторінок більше. Отже, 9 додати 6 дорівнює 15. Друга задача. Дівчинка посадила 40 квіток, 15 кактусів, 20 фіалок і кілька бегоній. Скільки бегоній посадила дівчинка? Це складена задача? Так. Як ми її розв'яжемо? Перший спосіб. Спочатку треба 20 додати 15. Це буде 35 квіток, кактусів і фіалок. Тепер знайдемо бегонії. Для цього треба від 40 відняти 35. Дорівнює 5. Отже, 5 квіток було бегоній. Другий спосіб. Будемо послідовно віднімати числа від суми. 40 відняти 15 дорівнює 25 квіток, це фіалок і бегоній. Ми ж забрали кактуси. Тепер віднімемо 20 фіалок. 25 відняти 20 дорівнює 5 квіток було бегоній. Подивіться, ми розв'язали задачу різними способами, але отримали одинаковий результат. Домашнє завдання: вивчіть другий стовпчик таблиці множення, виконайте в учнівському зошиті приклади на віднімання, розв'яжіть задачу і швидко підніміться на найвищу сходинку, розв'язавши приклади на множення таблиці на 3. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати круглі трицифрові числа, вивчили таблицю множення числа 3, повторили геометричну фігуру кут та навчилися будувати прямий кут за допомогою лінійки косинця, коли немає транспортиру.